Друзі, добрий день вам всім. Давно не чувся з вами, не бачився. Ось. Значить, розкажу про останні події. Ось я. Тут не можу переключити постійно, тому зроблю таке коротке відео. Це Афіна, вона мене дуже чекала. Кажу так, я 2 тижні не був вдома. По причині того, що їздив в деяке відрядження в Польщу, в Німеччину, а потім ще був у своєї родини, які живуть в Штутгарті. Афіна! Спокійно! Вона мене так скучила, що кидається на мене. А, до речі, дивіться, вона дуже линяла останній час. А зараз вона така ж прямо, я не знаю, як це назвати, така не поджара. Афіна! Така в неї шерсть просто лосниця. І це дуже теплий підшерсток. Вона каже, може жити спати на асфальті до мінус 15 градусів. Афіна! Ось так вона радується. Я на неї кричу, але я теж, звісно, рада її бачити. Ось, вертаюсь до своїх розмов. Сьогодні давно не ходив. Там по-різному було. Десь більше накатував, десь менше. Ну, але план є план. Треба вертатись до... Нагадую вам, це 10 тисяч кроків в день. Значить, обіцяю, що те, що я не доходив, подивлюсь там ці дні подорожі, я буду доходити там за тиждень, постараюсь задогнати. Я ще трошки прихворів в дорозі. Мене прихватив грип, ось. Але це не відміняє мого плану. Не знаю, може сьогодні не доходжу, ну, але буду старатись, поки є сили. Ну, не знаю, що вам ще розказати. Нас спокійно. Слава Богу, бачите, такий сніжок в Житомирі. Десь мінус 2. Прохолодно, але коли ходиш, знаєте по собі, коли йдеш, воно тебе гріє, ця ходьба. Вона так починається, мабуть, зі спини. І так просувається, просувається до ніг, до рук, до шиї і зігріває тебе. Пам'ятаєте, як ми в походи ходили в Карпатах? Вітер, сніг буває, заморозки, але ти йдеш в одній такій легкій футболці з довгим рукавом. І це тебе зігріває дуже-дуже сильно. А вже на вечір ти, звичайно, одягаєш якогось пуховичка і вже на стоянці тобі тепло від одежі. Ось. Ну так виглядає, бачите, зараз сніжочок, побирали вже всі квіти, нічого немає тут. Були різні квіти, були рози, були інші квіти, рослини, вже нічого, все готово до зими. Ось. І ця зима буде важкою, але ніхто не здається, ніхто не панікує. Ми от ходимо <laughs> і гріємось. Ось. Так. Будемо планувати і далі так робити. Ось.
І Афіна вже зі мною, вже вона спокійно рядом, рядом, вже йде рядом. Вона вже забула, що таке рядом. 2 тижні з нею ніхто рядом не ходив. А це вона вже поруч. <laughs> Поруч, москальську мову нафіг. Але що рядом, це вже буде суржик для нас. А українська мова — це буде мова. А це буде для нас суржикова мова. Ось такі у нас справи. Значить, скоро вихідні. Я не знаю, чи буде водозабор, щось там чутки пройшли, я трошки хворий, чесно кажучи. Це так зараз розхахарився. Я там температура невеличка, ніс закладений, кашель, все таке. Ну, але я постараюсь, так, щоб якщо це буде визначено, що треба їхати за водою, то постараюсь хорошо одягтись і поїхати. Ось тому що і вода потрібна, і групу водозабор треба зробити водозабором, а не якось там всяким словоблудієм закидали ці групи. Я навіть, чесно кажучи, не все там іноді готовий читати. Ну, не з того, що якісь там другі, ну просто чесно, не було відрядження часу. Побачив зі своєю родиною, своїми дітьми. Два дні народження пережив, до речі. Було день народження у Даші, моєї коханої дружини. І був день народження у Марка 5 числа. Да? Йому було 3 рочки. Наймолодший наш син. Ну і всі інші святкували. Ось це було дуже круто. Там немає війни, там все так спокійно, вже всі готуються до свят, там адвенти у них, там календарі. Ось був Миколай у них 6 числа, подаруночки. Ну, таке свято, знаєте, відпочив душею, побачився з усіма, обнімався. Ось погуляв трошки, з Тимофієм їздив відрядження своїм, взяв його до цього Гамбургу, ось літачку з ним прокатились. Назад в Айсі їхали, такий швидкісний потяг, да? Він там 300 км на годину валить. О, Тимофій, правда, трошки стомився, але нічого, ось, треба мені, вже йому скоро 11, він мені компанію склав, бо я сам їхав, да, зрозумійте, я так якби від своєї поїхав ще до свого партнера. А він ще в іншому кінці Німеччини, в Штутгарті, а я там у Гамбургі. Ось, ну, тому вітання вам. Оновлюю свій цей міні-блог, блог від блог. Ось, і буду з вами по можливості ділитися. Може, це я, знаєте, для себе це роблю, якби, не для когось. Просто так хочеться з кимось поговорити іноді, але не так, щоб придумати, що сказати, а просто так, що від душі йде, те і ляпаю, скажімо так. А це так, хто не хоче, той як мене слухає. Ось, і правильно, щоб не займати чиїсь там вуха. А Афіна, ось вона рада мене слухати. Да, вона така, ну, дуже класненька. Ось, ну все, па-па.